Луцький стадіон «Авангард» приймає юних спортсменів, які змагалися за першість у відкритому чемпіонаті з легкої атлетики. Організатор – комунальний заклад «Дитяча юнацька спортивна школа номер три Луцької міської ради».
Запросили всіх дітей, які культивують, займаються легкою атлетикою в нашій області. На сьогодні ми мали заявлених двісті двадцять учасників. Також цьогоріч не вдалося приїхати нашим колегам з сусідніх областей. Минулоріч були команди із Житомирщини, з Рівненщини, з Львівщини. Є досить велика конкуренція саме серед наших волинських шкіл. Представлені фактично десять закладів сьогодні на чемпіонаті. Тому сподіваємось на запеклу боротьбу і на цікаві емоції для дітей.
Відбулись забіги на шістдесят, сто, чотириста і вісімсот метрів, стрибки у довжину, фінал, емоції, азарт – усе це можна було побачити не лише на доріжках, а й в очах юних учасників.
Чому саме легка атлетика? У мене спершу почала взагалі сестра ходити на легку атлетику. Вона ходила там різні, на різні змагання їздила. Я подумала, що ну, це теж класно, і почала з нею ходити. А чому саме стрибки? Ну, мені стрибки дуже сильно подобаються, правда, не завжди виходить, але, в принципі, це класний вид. І ще я дуже е, люблю також там бігати шістдесят-сто метрів. Ну, поки зараз не сильно виходить, але я думаю, що в мене буде добре виходити. Займатися спортом дуже важливо, тому що це, по-перше, для здоров'я, по-друге, це, знаєте, як для духовності. Тобто, коли ти біжиш, ти там звільняєшся від цих думок, тобі стає так легко. І, в принципі, на спорті можна знайти собі дуже багато друзів. Я взагалі вважаю, це дуже-дуже добре.
Я перший раз е, приїхав на ці змагання. Хочу показати всі свої сили.
Насправді це дуже важливо, тому що тоді в тебе буде дисципліна. Тобто це, якщо ти з самого дитинства будеш займатися спортом, потім воно буде набагато краще, як на мене. І мені здається, що е, якщо ти з самого дитинства будеш займатися спортом, навіть просто йогою якоюсь, це потім буде набагато краще, тому що в тебе буде якийсь план в житті, дисципліна.
У змаганнях брали участь дівчата та хлопці різних вікових категорій – від наймолодших до старших. Підтримували своїх підопічників і тренери. Оксана Сливка зі своїми вихованцями приїхали з Нововолинська.
Підбір підібрався, які з, з, мене спонукають іти на роботу, тому що тренуються навіть самі. Е, коли я кажу відпочивати, вони все рівно тренуються. Літо ціле тренуються самі. На змаганнях треба більше брати участь, тому що е, коли вони приїжджають на більшого рівня змагання, вони перелякані. І треба виїжджати на такі турніри.
Вчитися стартувати, вчитися не боятися.
Катерина Шкльода, голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який є партнером заходу, відзначає: підтримка дитячого спорту – це інвестиція в майбутнє.
Легка атлетика, хоч і має таку назву, однак це дуже нелегкий вид спорту. Однак сьогодні він об'єднав велику кількість дітей різних вікових категорій на стадіоні «Авангард», і фінальні результати покажуть, хто із них сильніший. Фонд Ігоря Палиця тільки разом з радістю підтримує такі змагання, адже розуміємо їх важливість, розуміємо, як дітям важливо брати участь в змаганнях, важливо показувати свої результати, бачити свої помилки для того, аби далі вдосконалюватися.
Для кожного старту фініш з усмішкою, підтримка друзів і, звісно, мрії про великі спортивні перемоги. Адже кожні такі змагання – це ще один крок до здорової нації.
В цей дуже складний період дуже важливо, щоб діти розуміли, що їм важливо бути сильними, їм важливо бути єдиними. Ну, а наші захисники і захисниці бачили результат нашої роботи, що вони роблять свою справу заради наших дітей, які є основою сьогодні всього.
По завершенню нагородження переможців, щасливі обличчя та ще один крок до великого спортивного майбутнього. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для телеканалу Аверс.